Ну, майже ніяких. Да? Якщо ви чоловік, вас, знаєте, єдине, куди вас не візьмуть, це на службу в сили спеціального призначення. От во всі інші місця вас <laughs> візьмуть. Якщо ви жінка, то, ну, там, під час пологів вам не будуть відключати потужний період, і там це не є там показом для якихось там інших речей. Пролапс мітрального клапану – це є на тлі збільшення м'якості стулок клапану, от під час скорочення серця воно трошки піднімається, ніби паруси. І зазвичай на загальну гемодинаміку це не має впливу. Але на що треба звернути людям з пролапсом мітрального клапану? От, зазвичай пролапс мітрального клапану є відображенням синдрому слабкості сполучної тканини. І на тлі от цього стану зазвичай у людей з цією проблемою є зниження рівню магнію в крові, яке може бути виглядати от як така тенденція до трошки більшого м'язевого гіпертонусу, можливо, там тенденція до виникнення судом або там посіпування м'язів. У таких людей скоріше може бути от настання безсоння, такого нервового збудженого стану. І я б рекомендувала в такі, от якщо у вас є такі скарги, ну, приймати препарати магнію. Да? Це може бути все, що завгодно, але от в такому, ну, скоріш, такому майже постійному режимі. Також у людей з пролапсом мітрального клапану частіше статистично от у них є тенденція до розвитку ревматизму як ускладненню після ангін. Тому, якщо ви хворієте ангінами, то, по-перше, після ангіни вам обов'язково треба консультація кардіолога, треба робити кардіограму, дивитися, щоб все було добре. І під час ангіни, ну, не нехтувати антибіотиками, якщо є в цьому потреба.